Відповідаю на коментарі, як ми збираємо банки. На відео у нас три етапи збірки. Перший, який я показав, це майже готова збірка. Друга, це що от зараз на відео, це вже серединка, зварений нікель, без кабелів ще. Обов'язково у нас є ізолятор, у нас є міжбаночна відстань, тобто ми міжбаночну відстань, цю біленькі кільця, це є міжбаночна відстань. Це покращує тепловідвід самої банки, тобто вона не так гріється. Це варіант уже запакованої баночки. Збираємо ми на ліщинах. Повністю у нас баночки нові. Варимо ми нікелем 0,15 на 10 мм у 2-3 слоя. Далі ми ці банки тестуємо. Повністю ми їх тестуємо, ми літаємо на дронах, на літакового типу дронах. Тут я показую, як баночки у нас ці приїжджають. Вони повністю нові, ні разу ми не пихнули нікому банку БУ, тому в цьому можете бути впевнені. Кожна банка у нас після розпаковки проходить перевірочку мультиметром на опір, щоб унеможливити подальший брак. Обсаджуються кільцями міжбаночними. Далі ми їх тестуємо. На цьому відео у нас тест банки 2P6S. Як бачимо, балансири всі проклеєні окремо, тобто вони ізольовані від основної силової. Ми спеціально не запаковуємо, щоб бачити сам нагрів та потім, щоб заміряти температуру самої банки. З цими банками все ок. Тестуємо їх у надскладних умовах, тестуємо, надскладних для нас, а далі вони вже тестуються відповідно, за своїм призначенням. І потім ми, можливо, щось коригуємо. Коригуємо, можливо, якісь чи ємкість збільшуємо, чи нікеля більше. Ну, але зазвичай все добре, все окей. Тут у нас тут банку ганяємо літачком. 4P6S збірочка. Все прекрасно, все чудово. Віддавала вона доволі непогано. Близько, ага, тут, да, близько 36, 30, ну, 40 ампер. Ну, воно так не статично, а перемінно цей ампераж. Я ж повторюсь, тестуємо ми їх <laughs> у дуже складних умовах, екстремальних умовах.
Ганяємо їх по повній. Кожен наш дрончик йде в комплекті з акумулятором, тобто вам не потрібно шукати акумулятори десь там, думати, чи нормальний він, чи ні. Тому звертайтесь.